Всім доброго дня, колеги виноградарі! Сьогодні у нас 2 вересня 2022 року, місто Білгород-Дністровський. В цьому відеоролику я хочу продемонструвати плодоношіння двох гібридних форм на моєму винограднику, які зараз будуть вже зрізатися на ринок. Так, це перед нами Марія селекції Щереднікова. Ось така вона вже на сьогоднішній день, вже повністю дозріла. Що по цій формі? Має жіночий тип квітки. Ось таке запилення в цьому році. Грона в ній видає по дві на пагін, по одной, ось бачимо по дві, по дві, по дві, грузиться дуже непогано. По тій стороні куща там була друга гібридна форма, вже зрізана біла акація, ролик по ній на каналі є. А так, ця площина повністю в нагрузці під Марією. Давайте по ягодки зробимо зважування та розріз. Ягідка в неї дуже крупна, така рельєфна, ребриста. Ось така ягідка такого забарвлення. Деякі темніші, деякі світліші, але вона вже повністю солодка. Зараз зробимо зважування двох гібридних форм відразу. Тут ще хочу продемонструвати з цієї сторони. Це кущик, трьохрічний кущик. Це не, я не знаю, що це за гібридна форма. Вона до мене попала, як я купляв флагман. Купляв її у трьох різних виноградарів. І від всіх трьох вона попала до мене всіх однаково. Тобто я не можу знайти, хто вона і що вона, як вона називається, але ось таке по ній плодоношіння. Бачимо, грона дуже крупні, ягідка дуже крупна, а назви немає. Ось дома можемо подивитися з цієї сторони кущика ось такі величезні грона. Дуже добре грузиться, були сильні ливні, пережила їх достойно, скажімо так. Теж візьмемо, зріжемо пару ягідок. Ось. Ягідки отакі дуже крупні. Зараз. Ось такі. Під пруїном стеремо пруїн. Ось така вона темна, здорова, отака ягідка. Це невідомо. Зараз включимо ваги та зробимо зважування. Так, Марія кладемо, бачимо 18 грам і 6, 15,7. Ну, тобто ягідка важка та крупна. Це який невідомий пересорт. 18,7, 17,3. Теж дуже важка та гарна ягідка. На розріз зробимо Марію.
Ось така вона. Ось така вона, бачимо, м'ясисто сочна, кісточка вже почала забарвлюватися, смак в неї гармонійний, але я скажу, що відчувається невелика терпкість. Що я відчуваю по ній, це невелика терпкість в мене є. Цукор у неї теж не сильно великий, зараз близько 17 брікс. Це для тих, хто не любить солодкі виногради. По пересорту, який до мене потрапив, ця, бачимо, не така дубова, але теж бачимо, консистенція така мармеладна, м'ясиста. Кісточок в неї небагато. Бачимо ось дві кісточки, вони теж почали забарвлюватися. Терпкості в неї немає. Цукор зараз 19 брікс, смак гармонійний. Ось така. Ось такі дві гібридні форми. Дуже мені подобається оця. Не знаю її назви, але вирощую її з задоволенням. Друге плодоношіння вже по ній в тому році було все гарно і в цьому гарно. І Марія дуже в цьому году порадувала, я її почав використовувати в селекції. Так, вона має жіночий тип квітки. Дуже, дуже гарна. Зараз поїде на ринок. Я думаю, такий виноград на ринку зараз дуже потрібен. Зрізали невідомого та Марію. Ось так чудово виглядає воно в ящичках. Зараз поїде на ринок. Тут приблизно 18 кг для трьохрічного куща витягнув, дуже гарні параметри видав. І Марія, до речі, ми її знімали, вона на сонечку. Ось хочу продемонструвати, набагато красивіше, ніж там я її показував, там, де вона в тіньку. Ось така красива Марія. Зараз поїде на ринок. Я думаю, на ринку з таким виноградом проблем зовсім не буде. Уйде дуже швидко. Та й для дому теж дуже непогані варіанти. Все, друзі, всім до побачення. Сподіваюсь, цей ролик для вас був пізнавальним та цікавим. Кому сподобалось, ставимо лайк.